Він допоможе нам розібратися і сьогодні з не дуже простою темою, яка стосується саме підсумків роботи Шанхайської організації співробітництва саміту. Це був 25-й ювілейний саміт у Тяньцзині. І сьогодні я читаю, друже, повідомлення у Wall Street Journal, вийшла стаття, де говориться про те, що от саме образ, який створив Сі Цзіньпін, трьох диктаторів, ну, одночасово, де на фото вони зображені, хоча це не перше історичне фото, таке, коли вони втрьох, це серйозний виклик Заходу, але немає жодного конкретного рішення, яке було формалізоване на цьому саміті. От скажи мені, будь ласка, тоді, а про що взагалі, на твою думку, був цей саміт?
Ну, дійсно, це більше все ж таки сигнал про чергове створення, умовно, такої вертикалі, когорти країн на чолі з Китаєм, які опонують безпосередньо Сполученим Штатам на хвилі мит Трампа. Ну і, відповідно, це мало би бути підсиленням саме двосторонніх позицій цих країн, а ми знаємо, що там 20 країн загалом брали участь в цьому саміті ШОС і форматі ШОС плюс, бо там же ж не тільки учасники, там і спостерігачі, там ще ж прийняли зміни, що там об'єднати формати ці асоціативні. Ну, але тим не менш, якщо говорити безпосередньо про підсумок, про декларацію, то, ну, як на мене, це про все хороше проти Сполучених Штатів зробити, значить, Іран жертвою США і Ізраїлю. Ну і плюс показати, якщо в безпековому вимірі, то, звичайно, тему нерозповсюдження там ядерної зброї, що підтримують і далі роботу ДНЯС, щоб не було порушень. Ну і це такі основні, дійсно основні зараз підсумки саме саміту ШОС. Бо треба теж розуміти, як БРІКС, так і ШОС, чим більше вони набирають собі учасників, спостерігачів, тим менше прикладної якоїсь результативної штуки у них на виході. Та сама ситуація з БРІКСом іде.
Перепрошую, а вона раніше в них була, до прикладу, в ШОСу, це якась прикладна результативність?
Ні, ну чому? Ну, мова ж іде про забезпечення майданчику, це ж більше про взаємні економічні стосунки. Ну ось, наприклад, після вже ШОС ми бачимо засідання, там, яке відбулося Сі і Путіна, вони ж там підписали 20 документів, зокрема в енергетичній сфері, зокрема там по силу Сибіри-2 і так далі.
Так. Угу.
Але в цій ситуації, все ж таки, якщо ми говоримо безпосередньо про ШОС, це намагання, знову ж таки, нав'язати свої правила Дональду Фредовичу Трампу. Не більше.
Угу.
Тобто це йде, власне, от така полеміка між двома, як мінімум, двома полюсами. Хоча, знову ж таки, Індію я ту саму не вписую в полюс під Китай. Індія, хоча вона є учасником і ШОС, хоча вона є членом БРІКСу, але вона там знаходиться для того, щоб укріплювати власні позиції на геополітичній арені. І ті, хто кажуть, що ось, бачите, союз Китаю і Індії, ну давайте не поспішати. Це просто інформаційні такі спеціальні закидони, але паралельно з тим, от зверни увагу, меседж про те, що Моді пропонує Сполученим Штатам нульові мита на американську продукцію.
Угу.
Цікаво, як же ж так виходить? Тобто, з однієї сторони, Нью-Делі показує силу, показує своє обурення 50% митами і тут же намагається вийти на нормальну комунікацію з Вашингтоном. От у цьому зараз вся оця реал-політик, ця прагматичність. Тому точно говорити тут про якісь величезні досягнення не потрібно. Черговий майданчик, чергова ланка в ланцюгу дуже складних політико-економічних перемовин.
Я з тобою погоджуся на 300%. Тут хотів би, щоб ти ще прокоментував звернення Сі Цзіньпіна до Путіна. Мені не вдалося подивитися всі підсумки їхніх двосторонніх переговорів. Так? Я думаю, ти зараз нам детальніше поясниш, що знаєш на цю хвилину. Сі, звертаючись до Путіна, сказав про те, що саме Росія і Китай є основними країнами, які сприяли тому, що Друга світова війна завершилася розгромом фашистської Німеччини і перемогою Японії, звісно. Але, як для мене, ну, скажу тобі свою думку, це не нове. Ну, адже <laughs> з моменту завершення Другої світової війни Радянський Союз тоді послідовно про це говорив. Була сформована історія, яку, на жаль, я вчив у школі, і я знав, що День Побєди тільки 9 мая. А якраз Сі говорить від 9 травня до 3 вересня у своїй прямій мові ми разом із Росією на всіх заходах спільно говоримо про те, хто забезпечив перемогу Другої світової війни, і далі такі оці ля-ля та поля, як полюбляє говорити Росія. Але тепер говорить це Сі. І для мене це сказано з новою силою, бо це говорить не лише тепер Росія, умовно Радянський Союз, а і Сі Цзіньпін, говорить Піднебесна. От що ти бачиш за цим усім? Чи це правда вже таке було?
Це, по-перше, було вже. Можу нагадати, як мінімум, травневі дні, коли Сі ж брав участь у параді в Москві, і тоді ж теж робили заяву, де, ну, фактично були висловлені аналогічні тези абсолютно про РФ і КНР.
Угу.
Я б їх назвав як найбільшими вигодонабувачами А от результатів там Другої світової. Ну, але в чому суть? В чому суть тут іде? Це не лише підігрування безпосередньо Кремлю в темі побєдобєсія. Ні, це треба все ж таки дивитися більше з точки зору роботи Організації Об'єднаних Націй, яка була утворена за результатами якраз Другої світової війни. Ну і відповідно оця спайка, яка постійно зараз працює, КНР плюс РФ в Радбезі ООН. Відповідно, тема по Другій світовій війні, по її завершенню, це Китай зараз використовує, щоб саме підсилити якраз свої позиції на міжнародній арені. Це не побєдобєсіє Путіна, точно.
Мгм.
Про це потрібно розуміти. Але, звичайно, вкидаються меседжі про новий справедливий світопорядок, оця вся тема.
Так.
І це теж цікавий момент. Чому? Тому що насправді схожі тези, наприклад, звучали у договорі між Російською Федерацією та Північною Кореєю, укладену влітку минулого року.
Ага.
І там прямо чорним по білому так і написано, що вони хочуть створити новий справедливіший світопорядок. Тобто такі думки вони ходять, але питання в тому, де це є елементом реваншистської політики, як безпосередньо у Північній Кореї та у Російської Федерації, а де це є намаганням якраз координації країн, які проти там умовно Заходу політично, проти Сполучених Штатів, і відповідно намагаються десь таким за магнітним таким моментом ліпитися безпосередньо до Китаю.
Мгм.
Ну, от, власне, я думаю, що і таким чином це буде використано. Ну, плюс не забуваємо парад зараз, який буде представлений до річниці, власне ж, завершення Другої світової війни, яка, до речі, ж сьогодні сама річниця. От. Але нюанс про що? Про те, що Китай буде демонструвати силу. Силу кому? Сполученим Штатам. І не просто так з'явилася ідея у Трампа буквально там нещодавно, а давайте замінимо назву Пентагону на Міністерство війни. Тому що, знову ж таки, потрібно показувати силу. І очевидно, що парад безпосередньо у Сполучених Штатах, який був, як то так співпало до дня народження Дональда Фредовича, ну, очевидно, не справив враження американської армії дійсно як наймогутнішої армії світу. А зараз у Китаю буде такий шанс показати свої досягнення, ну і плюс поряд, ясно, буде сидіти Путін. Ну, скажімо так, це друга серія того, що починалося на Красній площі у травні місяці.